Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Є ось таке сверло 25. Ціна за нього 100 гривень. Ось такі резинові сапоги 250 гривень, 42 розмір. Фреза 70 гривень. Лещата під ремонт 300 гривень. Тут набір головок 120 штук. Потім по 30 гривень за штуку петлі ось такі. Є в наявності 8 штук. Електропила Зеніт. Ціна 1200. В ній не працює, не подається масло. Ось тут мощність 1300 Вт. Потім є таких два натяжителя. Цей 200, цей 150. Мікрометри 300 гривень за два штуки. Для виливання грузиків ось таких. Можливо, когось зацікавить. Катушечка 200 гривень. Чайник в гарному стані. Ось такий. Ціна 100 гривень. Болти 4 кілограми 120 гривень. Електровафельниця повністю працююча 250 гривень. Тут обломана ручка. Та три ось таких підстаканника. Та ще є ось такий стілець. Він розкладається як розкладушка. Можливо, когось він зацікавить. Він складається, доставка, я думаю, буде недорога. Він влазить ось цей мішочок невеликий. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.